Яка вода в мене буде зі свердловини? З таким запитом звернувся у мене замовник з Немирівського району. Гостинець, щось таке. Коротше, ситуація наступна. Телефонує, каже: хлопці, за вами слідкую і так далі, тому подібне. Кажу, да, супер. Каже, дивіться, а яка в мене вода буде? По сусідам я орієнтую, що от ми вибурили свердловину, типу, було 60 метрів, було там 55, було 80 метрів. Ну, розраховую, типу, 80 метрів. Ну, кажу, хорошо, розраховуйте. А яка вода в мене буде? У двох сусідів вода, типа, ідеальна. Ідеальна це, типа, по показнику, що вона не червоніє. А у одного сусіда каже, якщо 2-3 дні постоїть, то вона становиться, типа, ну, якби не червоною, але видно, що, коротше, становиться ну, не бар, ну, якби перевищення заліза. А яка у мене буде? Кажу, дивіться, ви ж самі відповідаєте на своє запитання. Тобто ніхто не знає, як воно буде у вас під землею. Ми зі своєї сторони буримо свердловину, ми зі своєї сторони виконуємо дані роботи, але гарантувати, що у вас під землею буде, ну ніхто не може гарантувати. Зрозумійте правильно, ми тільки за те, щоб у вас була ідеальна вода, і ви нас рекомендували. Але кажу, стосовно ідеальності води, ті замовники, які сказали, що вода хороша, вони здавали воду на аналіз? Та ні, вона просто не червона. Я кажу, зрозумійте правильно, якщо там залізо, по-моєму, до 3, якщо я не помиляюсь, чи навіть до 4, то ви навіть не помітите, чи є перевищення, чи немає. Аналогічно там запахи, аналогічно всі інші хімічні сполуки. Тому питання якості води тільки може дати вам лабораторія, яка бере воду на аналіз, вірніше, ви здаєте воду на аналіз. Інший варіант того, що вона чиста чи не чиста, це тільки суб'єктивна думка. Ви просто бачите, вона прозора чи не прозора. А можливо, вона там вся таблиця Менделєєва. Ну, на тому і погодили буріння свердловин, будемо виконувати дані роботи, але до чого я веду, шановні коментатори, замовники і так далі. Жоден буровик в Україні, який бурить свердловини, не може гарантувати того, що у вас буде ідеальна питна вода. Стосовно питної води, зрозумійте правильно, є певні ГОСТи, допуски і так далі, тому подібне, що таке питна вода. І під землю жоден буровик не полізе до тих пір, поки не пробурить свердловини і поки вона не здасться на аналіз. І висновок, чи вона питна, чи ні, дає незалежна лабораторія, але не буровик. Тому хто вам обіцяє якість води, шліть їх на 3 букви. Можете ще підібрати пару букв <laughs> в додаток. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого. Буримо свердловини, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська. Не звертаємо на погоду, рухаємося вперед. Всього всім найкращого.